Галя, зізнайся чесно, ти вийшла заміж за мене з розрахунку. Ага, тільки вже п'ятнадцять років не можу зрозуміти, на що я розраховувала. Чоловік жінці на кухні каже роздратовано. Знов курка, у мене скоро пір'я почне рости. А що, яловичину готувати, щоб роги виросли? Кохана, я відчуваю до тебе найвище, найбільш невичерпне почуття на землі. Кохання, терпіння. Коханий, ти математику любиш більше, ніж мене. Звичайно, ні. Як ти могла таке подумати? Доведи. Нехай А безліч улюблених об'єктів. Може, зробимо сьогодні вночі те, про що завтра буде соромно згадувати. Візьмем в кредит Ланос. Шеф секретарці, що ви робите в неділю? Секретарка з надією в голосі. Нічого. Тоді дозвольте вам нагадати, що сьогодні не неділя. Їде чоловік у ліфті хмарочоса, їхати нудно. Чоловік запитує в ліфтера. Напевно, у вас дуже важка робота. Так, сер. А що найважче у вашій роботі? Напевно, підйоми? Ні, сер. Ну, тоді, напевно, спуски. Ні, сер. Ну, а що ж тоді? Запитання, сер. Винятково дурні запитання. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!